Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, за моєю спиною сьогодні оприскувач. Тут у нас мінеральні рідкі добрива і разом тут вода стоїть. Коротше, зараз будемо вносити, все вам розкажу, покажу, так що, думаю, буде вам цікаво. А перед відео лайк, підписочку. Все, гарного перегляду вам. Ось такий у нас польський оприскувач. Купляли його так само, коли і Рума розкидача. Е, доробили оце буквально вчора. Ці ж, ну, такі штуки, щоб воно тут кріпилось, ставилось сюди, бо воно складається. Теж на чотирнадцять метрів. Е, бо ми поставили ці капельки, щоб вносити. Зараз будемо кожну провіряти, знімати, щоб, е, щоб тут фільтрики такі будемо міняти. Також е, варили вже отут ці перемички. Потім отут у нас теж було лопло. Ну, воно таке вітер. І може, ну, вітер міг скласти його, тому отут так усилили таким уголком. І з цієї сторони так само. Бачите. Отак. Потім всі оці я стяжками поробив е, кріплення, стяжками позатягував. Бо тут воно кріпиться, ось ви бачите, на такий болтик з гайкою. Воно вже не тримало, а так от, от не можна поворушити. Так надійно, нормально. Ну, по колхозному як, але нормально. Ось так він складається. Раз. І отак штанга туди складається. Все, отак розклали ми. чотирнадцять метрів у нього ширина. І зараз покажу, що там спереді позначки. От. вісімсот літрів. Тут отак стоїть, показує тиск. Так само отут цими краниками можна переключати е, цей, секції. Можна, наприклад, виключити цю, можна виключити центральну і можна виключити ту сторону. Ось юмзик нас. Можете подивитися.
Зараз одягаємо на біг-бег шланг, щоб ми могли заливати у оприскувач. Це у нас рідке добриво, формула його три вісімнадцять вісімнадцять, три азоту і вісімнадцять фосфору і калію. Зараз затягуємо. Тут було надійно і нам не прорвало. Далі тут у нас стоїть КАС тридцять другий і тут вода. Так як не можна поєднувати ці два добрива, ми будемо вносити окремо, але потрібно внести. Так, зараз будемо розкривати крила. Як я казав, вже у нас ширина чотирнадцять метрів. Зв'язуємо для того, щоб вони не тіліпалися тако. Раніше тут був такий шплінт з заводу, але він не тримав.
Нічого нема порожнього.
Да.
Почали ми розливати з фосфорно-калійних добрив. Зараз у нас вітру немає. Ось так можете побачити, виглядає поле після гречки. Готуємо ми під посів соняшника. Це зараз ми вносимо оце добриво ен пе ка три вісімнадцять вісімнадцять. Потім будемо вносити заракас ще. І потім вже буде європаком. Буду європаком працювати або культиватором. І далі вже посів буде. Ну, ще будемо працювати досходовим гербіцидом. Так що буде ще багато цікавого по соняшнику. Ми вже перший рік в тому році пробували, це вже буде у нас другий рік. Так. Так що буду показувати результат вам. Всі відео буду записувати, старатись буду записувати, щоб ви бачили, що і як. Я думаю, ви бачили відео на каналі, як я е, тут гречку ми кропили на цьому полі. Також хочемо тут трошки підчистити такі гілки, які йдуть сюди, тому що вже важко кропити. Е, воно нахиляється і вже зачіплюємо, виходить оприскувачем. Е, це в нас, можна сказати, такий перший досвід по внесенню таких рідких добрив. Е, в одному році, ну, кілька років назад ми вносили по пшениці, а це вже будемо пробувати перед посівом, вже на ґрунт. От, як ви бачите, гарно вологу закрили нашою бороною. І зараз вносимо добриво. Почали з горбка, так як бочка може перехилитися, ну, якщо ми звідти почнемо, тут буде кінчатися, бочка перехилиться, там залишиться ще, але вже не буде кропити. І помаленьку йдемо на рівніше.
І так, внесли ми вже це добриво три вісімнадцять вісімнадцять. Далі будемо вносити ось на сказ тридцять другий. Вносити будемо його сто двадцять літрів на гектар. Це в кілограмах десь буде бі-, біля ста вісімдесяти приблизно. Бо в нього густина майже півтора. І в кілограмах це вийде нормально. Ось зараз будемо заправляти. Ось так можете бачити. І, е, цього ми внесли десь шістдесят літрів на гектар. Це виходить в нас, ну, при-, орієнтовно ми внесли, щоб було сто кілограм на гектар. сто кілограм на гектар цього. І каса, виходить, сто вісімдесят. сто вісімдесят кілограм. І я думаю, буде нормально. Ще ми при посіві будемо вносити, також вам розкажу, що ми будемо вносити. І, надіюсь, вийде показати, як ми будемо сіяти. І... Так що ось так. Зараз покажу вам, як будемо за-, заливати. І далі ще будемо трошки вносити. Так, зараз закручуємо вже до касів. Це треба зажати, так? Да? Все. Все, і зараз по такому шлангові ми на висоті, а побризкувати знизу, щоб було легше нам. І зараз будемо качати. Все, відкривати?
Угу. Відкрита кришка.
Да. І все, відкрили кришку і каси пішли. І потім також додамо воду, розбавимо консистенцію, щоб нам виходило сто двадцять літрів касу і вісімдесят літрів води.
Так, закінчили ми внесення на це поле під соняшник рідких мінеральних добрив складних. Всім хочу подякувати за перегляд. Внесли ми е, в кілограмах, зараз скажу, сто вісімдесят кілограм касу і сто кілограм е, ен пе ка три вісімнадцять вісімнадцять. Так що е, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, лайк за таку техніку. Е, і за ту теж. Так що мирного неба, слава Україні, перемога буде за нами. До нових зустрічей.